Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що знімає своє відео наразі з Албанії. Я знаходжуся в Тирані, і це мій новий влог. А ви підтримуєте відео улюблених блогерів вподобайкою та приємним коментарем, звісно ж. Я тримаю шлях сьогодні на базар, не продуктовий. Хочу новий рюкзак собі придивитися, тому йду на речовий ринок. Один з, не на найбільший, а такий, що поменше, більш туристичний. Його вже показувала трошку, а може зараз вийде показати щось ще. Тим паче, що такий привид є в мене. Тож зараз йду на зупинку автобуса і буду вам знову показувати Албанію, бо давно не бачилися. Доволі звичні для мене дворики, але розумію, що для ока, що не звикло для такого, це може виглядати якось, напевно, дивно. Для мене це нормально. Це Балкани. Он мій, до речі, автобус. Обожнюю цей довгий, довжелезний автобус. Безкінечний, в ньому досить зручно їхати, завжди є місце. Але мені подобається громадський транспорт в Албанії, зокрема автобуси, тим, що вони ходять, дуже часто, буквально зараз перейду дорогу, вже інший буде автобус. Тому це зручно. На автобусі проїхала декілька зупинок, ось він мене висадив просто навпроти Koton, і я перед ринком хочу зайти саме сюди, в Koton. Мені, окрім рюкзачку, ще потрібен флісовий костюмчик на осінь-зиму. Може, тут щось подивлюся. Як ні, то доведеться їхати вже в ТЕК, тобто в торговий центр, що за містом. Тут фло поєднаний одразу з Koton.
А ось, до речі, тут одразу і рюкзачки бачу. Ну, такі простенькі, з джинси виготовлені, є в сірому та блакитному кольорах. Ну, якісь простенькі <laughs> для мене. Буду приміряти костюми. Ось один вже на мені. Ось таке незвичайне поєднання комірця білого з сірим світшотом і такі класичні спортивні брюки. Все це типу на флісі, тобто утеплене. Це для мене саме зимова версія костюму. Мені подобається, як сидить. Пишіть, як вам. Мені здається, що такий варіант мені личить. Сподобалося виконання саме цієї моделі, шви рівнесенькі, оці строчечки рівнесенькі. Така ціна за верхню частину цього комплекту, тому що це розпаровка, ви вибираєте розмір, який вам потрібно, брюк або верхньої частини, і купуєте окремо.
І така ціна саме нижньої частини цього костюму. Приміряю зараз і отакий варіант, щоб можна було порівняти. Задивилася на світлі брюки і до світлих брюк обрала саме худі з ведмедем в тон. Мені здалося, що так підійде, тому що саме цей комплект добирала я особисто. Там не сформовані костюми, а можна комбінувати. Ну, ціна на ці вироби така сама, точно така сама, як і попередній костюм, але попередній костюм з зеленим написом мені сподобався більше.
Купила я оцей сірий костюмчик. Ну, це розпаровочка, але ви комбінуєте самостійно. Верх-низ я вибрала отаке все сіреньке з зеленим написом. Ціна фінальна за костюм 4280 лек. Успішно зайшла, трошки протупила, бо зробила макіяж. Я думала рюкзачок іти вибирати, а нафарбувалася, почала міряти костюми з білим комірцем. Це добре, що він мені підійшов, і я справді збиралася його купляти, а так ситуація була б не дуже приємна, бо я запачкала, забруднила комірець щокою, коли знімала його. І якби от мені одяг не підійшов, я навіть не знаю, я в такій незручній ситуації, мабуть, що ще й не була. Я завжди про себе подумки сварюся, коли бачу білі речі, забруднені в магазинах, що висять на вішаках. А тут я сама забруднила, і мені стало так незручно, але я не через це купила цей костюм, а він справді мені сподобався. Ну, все одно треба бути уважнішим, не бруднити <laughs> речі макіяжем. А то пакет на голову вдягати, як є такий лайфхак. В костюмі і якість сподобалася, і сподобалося, що довжина штанів нормальна. У мене не надто високий зріст, але коли я раніше купувала костюми, от розмір S, вони мені якось підстрибували до щиколоток, до литок чи куди там, і здавалися якимись короткими. Тому тут довжина штанів адекватна. Ну, така модель, мені здається, буде нормально тут і на осінь, і на зиму. Ми з вами прийшли до ринку, оце от від Koton, по Руга Каваяс. Трошки зовсім пройти. І ми потрапляємо з вами на риночок. Тут я хочу подивитися ж рюкзачок собі. Замість свого міського прогулянкового рюкзака. Ну, це такі спортивні моделі. Подивлюсь, чи зможу тут щось обрати. Це риночок такий один з, тому що є великий речовий ринок, він біля госпіталя Матері Терези знаходиться, а це версія приближена, наближена до центру, тому тут, ну, все-таки, мені здається, орієнтир і на туристів в тому числі.
Ну, в принципі, місцеві тут теж ходять, щось собі купують, і вибір рюкзачків, сумочок, речей тут є. Я вже з покупкою. Щось мене дівчина спитала в Koton, чи давати мені пакет албанською. Я сказала ні, бо в рюкзак хотіла все покласти, вона мені все одно поклала в пакет. Так я знаю албанську. Зараз вівторок, будній день, середина дня, а людей достатньо багато тут. Тому ринок – це завжди людне місце, як не крути. По суті, це одна така вуличка, не сказала б я, що надто довга, просто собі вуличка. І отут весь асортимент і нашої Троєщини, зокрема. Ціни треба питати, цінників не бачу. Постільне, хустки, вже ж сезон, то тут багато хусточок. І тут є класний магазин, де я мамі купувала сумку на подарунок. Магазин китайських сумок, але вони одного виробника. Зараз, може, я його знайду, чи я вже його пройшла. Щось не бачу його. Класний. Теж костюмчики різні. Ну, зараз буду зупинятися вже біля рюкзачків, питати ціни. У мене з рюкзачком виникла дилема невеличка, тому що я щось вирішила, що тут в Албанії надто дорого ці китайські не шкіряні рюкзачки. Я заходила в один магазинчик у нас там біля дому, запитувала рюкзачок. Це такі, як у нас в Україні продаються в Ашопі. Отакий асортимент, просто щоб ви розуміли, про що я. І от такий рюкзачок коштував близько 5 тисяч лек. 5 тисяч лек – це більше 2 тисяч гривень. Це десь 2200 гривень. І я вирішила, що це, ну, за нешкіряний просто китайський рюкзак це дорого. Ну, я думаю, що я маю рацію. Але ж цікаво, скільки це все на ринку буде коштувати. Тому що на ринку, може, тут і не дешевше. Просто оця історія з Албанією, що тут досить дорого щось привозити, продавати, роблять націнки, тому що мито велике на будь-який ввіз імпорту сюди. Тому тут, в принципі, все дорожче, навіть те, що могло б бути не таким дорогим. Ось так виглядає ринок. Майже вже і закінчився. Тут він <laughs> не такий великий, як наша Троєщина. Просто така вуличка. Капці.
Зараз 15 жовтня, нагадую, то скоро вже і зима буде, і албанці вже починають вигулювати угі. В автобусі їхала, бачила дівчат вже в теплому. Хоча на вулиці ще десь плюс 22, плюс 25. От я в сорочці і мені жарко. Але вдягаються тут всі по-різному. Хтось одночасно може бути в куртці, хтось може бути в шортах. Це тут нормально. В принципі, цей риночок я вам вже показувала, але ж думала, може, якесь оновлення <laughs> чи щось, знаєте, як раз на раз не приходиться. Все одно однаково та й по-різному. Тепленькі капці вже тут виставлені. Дуже класні, до речі, китайські, але мені так подобається, вони такі м'якенькі, зручненькі зазвичай, клас. І оце я розвернулася, буду йти назад і видивлятися вже, що мені потрібно, тому що до ринку дійшла, в принципі, пройшла, все побачила і ні на чому не зупинялася, то буду обирати. Я, ну, ви знаєте мою позицію, не дуже люблю рюкзаки, можна сказати, зовсім не люблю рюкзаки та сумки на ринку, які з великими лого, ну, тобто, простими словами і прямою мовою підробки, відверті такі. Хай це буде з ринку річ, але хай вона буде така, no name. Тоді мені ок. Якщо я тут таке знайду, буде непогано, тому що все, що я бачила, то воно таке з закосом на Dior, Chanel і так далі. А хочеться чогось більш спокійнішого і не надто спортивного. Я шукаю такий міський рюкзак, тобто, може, він буде більш такий кежуальний, а не спортивний. Це тут поруч також ряди таке, все для хазяйства, для господарства. Різне спорядження для кухні, якісь кастрюлі, таке посуд, магазинчики. Ну так, потроху різного, потроху всякого. Рюкзак досі не побачила такий, щоб дивився на мене, на жаль. Якось все не те, все не так. Так бува. Може, доведеться таки їхати в ТЦ або обирати щось з марок, як в магазинах, коротше. Так, наче я обрала, хочу брати отакий рюкзачок. От про цей магазин я вам казала. Отут отакі китайські сумки, але вони нормального бренду і, ну як бренду, виготовник у них тут добрий. І багато різних моделей. Актуальні ціни нормальні. Я буду брати оцей рюкзак, він є також в чорному кольорі.
І він зараз 3000 лек. Тобто ціна, я вважаю, класна. Це шкірозамінник, але для міста і не спортивний, і такий класний він, то я задоволена. Також тут безліч моделей сумок. Тут я купляла мамі свою сумку. Обирала між отаким чорним, він 3800 лек. І все-таки хочу взяти отакий коричневий. Пишіть, який вам подобається більше. Мені здається, що і той, і той привабливі, класні. І подивіться, скільки тут сумок, неймовірна кількість. І всі ну, нормальної якості, класної якості. Отож, все, беру рюкзачок. Ось так називається цей магазинчик. Мені за рекламу <laughs> знижку не робили, але дуже навіть і не проти були, щоб я показала його. Отут сумки виробника Девід Джонс, чи як він. Вони справді класної якості. Це Китай, але це Китай дуже класної якості. Ось Девід Джонс. І ціни тут, ну, як для ринку, прекрасні. Чудову модель придбала. 3000 лек, рюкзачок. Я вважаю, супер. Є великий вибір тут сумочок дамських, маленьких. Я думаю, що я якось повернусь сюди. <laughs> Мені сподобалося оті на плече. Он як бордо висить, оцей верхній ряд над сережками. Вони десь теж по 3,5 тисячі лек, десь так. Досить непогані. От вам ринок, подивіться, який мені пакет дали. І запитували, чи це на подарунок, чи мені. Я сказала мені, якщо на подарунок, вони ще там бантик <laughs> чіпляють. Клас. Я вважаю, що оце адекватна ціна, бо як я запитувала в місті такий самий Китай, такий самий замінник і 5 тисяч лек, то є різниця 3 тисячі і 5 тисяч лек за таку якість однаково. Навіть це краще тут якість. Боже, дівчата, що з вами? Ну все, всі гроші витрачені <laughs> і не треба їхати в тех. Я задоволена. Оце, вважаю, вдалий шопінг. А тут в Албанії є все. Я люблю міксувати і покупки за можливості, звісно, в якихось прям люкс-люкс магазинах. Ну, для мене найбільший люкс, що стався зі мною, стався він в Валенсії. Це магазин Coach, сумка за 400 євро. І рюкзак за 30 євро теж це круто, супер, класно, тому що життя різне, речі для того, щоб їх носити, і я обираю, що як мені носити і коли. І емоції від відвідин ринку, вони теж класні. Чому втрачати таку можливість?
Треба знайти обов'язково зараз в Мулірі, де продається hot pumpkin spice latte, <laughs> і відсвяткувати мої покупки сьогоднішні гарбузовим напоєм. Задоволена, знаєте. Бо так не хотілося їхати оце на автобусі за місто, витрачати просто цілий день на той тех. Вирішила все отак. Ось про цей магазин я вам казала, що тут от схожий рюкзачок. Ось назва магазину Il Camino. От він коштував тут 5000 лек. Хоча це не мега-брендовий магазин, це той самий Китай. Це вже біля дому недалеко. У нас тут прокладають велодоріжки, тому трошки такий розгардіяж, тому що роботи в основному тут всі отакі роблять вночі. Ну, а вдень отак, як є, вже розхристано. Але буде велодоріжка. Албанці зараз осучаснюються активно в цьому плані. Створюють всю цю інфраструктуру. Буду зараз запитувати, чи є тут лате той. В Мулірі тут є оцей pumpkin latte, в Instagram активно крутиться його реклама, то я замовила. Дівчина мене запитала: "Are you Russian?" Я не знаю, невже в мене такий акцент <laughs> для них російський? Кажу, ні. Я не звідти. І ціна мого напою буде 240 лек. Запитали, чи хочу вершки зверху. Ну, для картинки, для відео, для фотки, звісно, хочу. Про мене трохи забули. Я чекаю хвилин 15, підійшла, кажу, де моє лате? Вони такі, а, ой.
До речі, вперше в житті куштую саме гарбузовий такий напій, і мені сподобалося. Наступний раз замовлятиму без вершків. А так мені сподобалося, як приправлена ця кава рожевим перцем, справді гостренька трохи. Ну і гарбузове пюре відчувається. Не знаю, чи тут сироп, чи тут справжнє пюре.
Ось я вже вдома витягнула все, що було тут в рюкзаку, бо він, щоб тримав форму, мав всередині багато паперу, там пакетів, таке. Якість, як я вже казала, класна, фурнітура на свою ціну виправдана нормальна. Бігунок цей нормально бігає. Всередині одне велике відділення і є отакий карман, і є кишеня на замочку. Тут усюди фурнітура оця David Jones. Отак тут підкладка, прошито. В принципі, нитки не стирчать. Є он бірочка.
Отак. Цей карманчик, кишенька невеличка, функціональна. Рука сюди ось поміщається, ось десь тут завершується, тобто це таке невеличке відділення. І мені сподобалося поєднання отаких шматків матеріалів різних. Це теж кишеня, до речі, і з іншого боку також. Тобто можна навіть якусь пляшечку води покласти, чи що ось ниточку бачу, ну, то не критично. Ось такі ручки. І ось так тут теж все зроблено. З цього боку ручки тканиною обшиті. Ну, я задоволена. Колір шоколад називається, там було написано на етикетці. Він і не маленький, і не великий, і не такий дитячий, як я ходила. Бо рюкзачок, з яким я досить довго вже ходила, його мені дарувала моя однокласниця Аня. Відносила його просто я максимально. Ось мій цей рюкзачок. Дуже класний, але думаю, що вже час його прощатися з ним, хоч мені дуже шкода подарунок, але я скажу, що я його максимально витягала, як тільки могла. Носила дуже активно. Прала в пральній машині, тут тканина вже вигоріла на сонці, скільки вже поїздок витримав цей рюкзачок, невідомо. Ручки вже такі тут, як вам сказати, м'які, тобто щось вже тут не так, як було раніше. Але це от український виробник, це Bagland. Я вам скажу, що якість нормальна. Я цей рюкзак майже 3 роки просто безкінечно кожного дня носила. В принципі, можна його попрати, закинути в валізу і залишити як тревел якийсь варіант. Тому що мені його шкода викидати. А ось і костюмчик, що я вам розповідала. Щокою тут прочесала трохи своїм мейкапом. Ну, все одно, я знаю, що це все дрібниці, воно відпереться. А костюмчик буде мені слугувати. Подивилася, до речі, я склад вже вдома. <laughs> Я чомусь думала, що тут koton ледве не 100%, але ні. Тут і в брючках, і в світшоті переважає синтетична тканина. Koton, бавовна, тобто присутня, але в меншій кількості, ніж синтетика. Ну, буде, думаю, тепле. Подивимось, як буде носитися. Бо мій костюм старенький вже треба оновити.
Для порівняння дістала свій старий костюм подивитися тут склад. Зазвичай ці всі бірки відрізаю, але тут була. То тут 76% бавовни було і 24% синтетики. Це Reserved, але він вже, на жаль, ну так, вигляду нема. Зкошлатився. І от те, що я вам казала, тут брюки такі підскакують, наче закороткі на мене. Але служив мені декілька зим. І минулу всю зиму я тут в Албанії в ньому проходила. В Албанії магазинів в мережі Reserved нема. І худі. Ну, теж, бачите, повністю отакий він, виду нема, хоча завжди і вигортаю, і більше, ніж на 40 градусах не перу. Просто свій час і плюс натуральний склад тканини доволі, то воно кашлатить. Відслужив мені, просто що тут більше було натурального складу. Офігенний. Єдине, що мені не подобалося, що трошки він мені був як заважкий, цей костюм. От худі, може за рахунок капюшону чи що, от як важка така тканина була. Так, ідея непогана. Ну і колір вже став зовсім незрозумілий. Було воно таке рожево-пильне, а зараз якесь сіре, брудне, не знаю. Ну, це видно, що вже навіть додому не хочу його вдягати, вдома не хочу вдягати, не буду залишати як зимовий одяг, бо мені незручно буде в ньому в квартирі, винесу. Може, комусь ще знадобиться. Ну, отак виглядає костюм Reserved після там 2 років носки. Досить активної. Купляла цей костюм в Північній Македонії, ще в Скоп'ї.
Ось так виглядає мій рюкзачок новий на мені позаду. І на цьому я завершуватиму своє відео. Пишіть, які враження у вас від цього влогу. Зустрінемось в моїх албанських відео. Обіймаю і кажу слава Україні!